З'явилися кадри тестування нової розробки СБУ – картонних дронів. Вони є невидимими для ворожих радарів, а уражаючі елементи після вибуху накривають таку площу, щоб пошкодити навіть великий літак. Саме цими дронами наші контррозвідники атакували аеродром у Курську в ніч на 27 серпня. Тоді вони пошкодили 4 літаки Су-30, один Міг-29 та іншу техніку. Не дронами єдиними. Сьогодні Володимир Зеленський заявив про успішне застосування української далекобійної зброї. Уражена ціль за 700 кілометрів. Про яку саме йдеться, президент не зазначив. Крім того, про успішні випробування нашої зброї повідомив секретар РНБО Данілов. Ракетна програма в дії, написав він та показав інтригуючі кадри пуску української ракети. Нагадаємо, що в ніч на 30 серпня був атакований аеродром у російському Пскові, що за 700 кілометрів від українського кордону. Серйозно пошкоджено мінімум два літаки Іл-76. Неспокійно було на Росії і сьогодні. Вранці місцеві нарахували мінімум 5 безпілотників у Брянську. Один з них вибухнув на даху готелю управління справами області. Безпілотники бачили у місті і впродовж дня. Трьох громадян України з окупованої Луганщини судитимуть за роботу на Росію. Вони добровільно зголосилися працювати на окупантів та обійняли керівні посади в ЛНР. Підозрювані перебувають у розшуку. За колабораційну діяльність їм загрожує до 10 років ув'язнення.